Ви дивитесь лайв-студію на сьомому телеканалі. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! 16 квітня настане православний Великдень. Свято вважається одним з найбільших у церковному календарі. Вже вдруге українці зустрічатимуть його під час дії воєнного стану. Цю тему обговорюємо з нашим гостем, керуючий Одеською єпархією Православної церкви України, Високопреосвященний Афанасій, архієпископ Одеський і Балтський. Я вас вітаю, дякую, що ви тут.
Вітаю вас.
Скажіть, як церква готується до Великодня?
Ну, перш за все, церква наставляє своїх парафіян, прихожан, перш за все, духовно підготуватися до Святого Великодня. Це протягом Великого посту кожен мав посповідатися, попричащатися, тобто примиритися з Господом Богом, прибрати в своїй душі, ось, примиритися зі своїм серцем і вже з чистою душею і з чистим серцем зустріти Воскреслого Христа. Так готуються всі православні християни.
Так, от ви сказали прибрати в своїй душі, і дуже влучно. Я це питання винесла дуже далеко, але воно мене дуже гризе, можна так сказати. Психологи і взагалі так люди-наставники кажуть, от треба думати про свята, треба думати про ті моменти, опорні точки, на які можна зараз опертися, які дозволяють відчути це життя. От свята, тим паче, традиції якісь так в сімейному колі і за церковним календарем, вони допомагають от жити, бо планувати майбутнє дуже важко в умовах війни. Але коли ми бачимо всі ці звірства на деокупованих територіях, коли ми бачимо, що робить російська армія з українцями, дуже важко бути хорошим, добрим і дуже важко тримати лють в собі. Що робити, що ви радите, як ось це серце залишати наповненим любов'ю?
Має перш за все бути праведний гнів. Від гніву ніхто не є позбавлений.
Це нормальне почуття, так?
Це нормальне почуття. Візьміть, відкрите Святе Письмо, Новий Завіт, Ісус Христос приходить в Єрусалимський храм, наповнився праведним гнівом і розігнав, взяв і розігнав усіх торговців, які були в храмі. Ось це він був сповнений праведним гнівом, і не просто там розігнав, він, напевно, що їх виштовхував. І Я не думаю, що він когось там бив, але в будь-якому випадку є таке поняття, як праведний гнів. На сьогоднішній день ми насправді нашу лють, яка є проти агресора, проти російського загарбника, маємо направляти як праведну лють, бо ми захищаємося, перш за все. І ні в одній книжці, чи особливо у Біблії, написано, щоб захищатися, це було гріхом. Захист своєї країни, захист своєї домівки, захист своєї родини, він завжди є праведним. Тому то і дуже часто наголошується, що ті воїни, котрі загинули на полі бою, вони вже зараховуються до лику праведників. Ось на сьогоднішній день дуже складно всім святкувати, тому що є війна, ось, але святкувати потрібно. Потрібно виходити з того, що якщо людина постійно буде себе тримати в страху, постійно буде, неминуче прийде той час, коли людина увійде в депресію. І з депресії цієї вже не вийде тільки з допомогою психологів, а то і психіатрів, насправді. От, церква допомагає виходити, перш за все, з депресії. Яким чином? Тим, щоб саме примиритися з самим собою, прийняти те, що Господь нам дає. Якщо були якісь гріхи, звичайно, що очиститися, бо тому що у таїнстві сповіді, бо тому що дуже багато людей, котрі приходять сьогодні на сповідь, після гарної, доброї сповіді, кажуть, полегшало, легше стало. Ось це є саме примирення і очищення.
Про традиції. Ми можемо не бути великими праведниками, так, але всі знають, що є Великдень, що є Різдво Христове. І які традиції великодні треба дійсно сьогодні пам'ятати і не забувати перед тим, як підемо з кошиком до церкви?
Ну, якщо відкинути усі богослужіння, ось, а тільки акцентувати тільки на традиціях, ось, це, я розумію, що людей цікавить Пасха, що освячувати, чого не треба освячувати. Усі оці традиції, вони мають і догматичне певне і сакральне певне значення. Ось, перш за все, у кошик потрібно брати Пасху, хліб, але не куліч, не солодкий, бо Пасха це є прообразом ягняти, тобто самого Христа, який приніс себе в жертву.
Хліб, так?
Як ягня приносили колись старозавітні на заколення, так само і Христос себе приніс в жертву за кожного із нас. Це має бути прісний хліб. Ось, і сама Пасха, Слово з древньоєврейської мови означає перехід. Ось. І як вони, древні євреї, почали святкувати Пасху, коли виходили з Ізраїлю, Ізраїль виходив з Єгипту, і ангел Господній, коли проходив повз вулицями, це була остання кара, яка поставила крапку в тому, що фараон відпустив ізраїльтян. І коли ангел Господній проходив вулицями, і хто приніс в жертву ягня, однорічне молоде ягня, і помазав кров'ю двері, там первістки не повмирали. А усіх єгиптян, хто того не зробив, і навіть фараона, первісток був помер. І після цього саме відпустив фараон ізраїльський народ з неволі єгипетської. І з цього моменту, якби ізраїльтяни перейшли 40 років, пам'ятаємо, що йшли по пустині, і вже заснували свою, якби, країну, ізраїльське спочатку, ну, Ізраїльське царство, будемо казати. Ось. І тепер християни святкують також Пасху, тому що Ісус Христос перейшов з цього земного життя у вічне життя, тобто перейшов в пекло, а потім з пекла перейшов до раю і з собою перевів усіх святих праведників також до раю. Тому і ми називаємо це свято Пасха. Це є перехід від одного стану до іншого стану.
Ось цей весь тиждень до 16 квітня, до Великодня, він такий тиждень приготувань, дійсно, і моральних, і душевних, і в будинку багато приготувань. І от учора був чистий четвер, багато господинь в цей день печуть саме той хліб і ще будуть пекти в суботу перед Великоднем. І, знаєте, деякі господині дуже відповідально до цього відносяться, чи тісто зійде, бо як не зійде, то це поганий знак вважається. Ну, є такі думки. Чи можна купити в магазині, і чи це не протирічить так нічому? Чи можна купити цей хліб і просто принести до церкви саме як символ? Як ви до цього відноситесь?
Звичайно, що можна купляти, і ми, починаючи з того, коли були введені карантини через коронавірус, через ковід, ми освячували навіть пасхи в супермаркетах, освячували пасхи на виробництві. І навіть зараз ще залишилася така традиція. Я дивлюся на просторах Фейсбуку, що священнослужителі виставляють фотографії, що з різних куточків України, що вони освячують пасхи на виробництві, і там вже навіть є наклеєний стікер, що освячена Пасха, освячена на виробництві. Насправді немає різниці, чи сам печеш, чи купляєш. Головне, з якою душею і з якими думками приходиш святити ці приношення. Бо тому що Я в попередньому забув сказати, що крім Пасхи ми ще святимо молочні продукти, тобто сир, масло. Також особливо окремо йте читається молитва на яйця і окремо молитва читається на м'ясні страви. Все інше в кошик брати не можна. Тобто алкоголь, він не освячується. І взагалі на Пасху розговітися — це не означає напитися спиртного там, чи вина, чи ще чогось. А як люди, скажімо, перед початком посту, добрі християни приходять в храми Божі брати благословення на святий піст, щоб гарно і добре поститися, так само оце освячення, приношення пасок і м'ясних страв, це священнослужитель дає благословення розговітися від святого посту.
Як ви вважаєте, з минулорічним Великоднем цей буде різнитися, чи є якась відмінність?
Абсолютно немає ніякої відмінності. Всі ті самі богослужіння, пасхальна рання, після пасхальної рання святкова пасхальна божественна літургія, після пасхальної божественної літургії освячення пасок. Відмінність тільки в тому, що ми виконуємо усі застереження і побажання силових структур і владних структур, щоб дотримуватися того часу, в якому можна перебувати на вулицях, а в якому не можна перебувати на вулицях.
З 12 години до 5 години ранку залишається комендантська година на Одещині. Попередньо місцева влада Києва казала, що будуть тільки онлайн-богослужіння, але вже дозволили знаходитися в храмах, ну, усю комендантську годину. Як у нас буде? Чи будуть богослужіння?
В Православній церкві України на Одещині богослужіння будуть відбуватися з 6 години ранку. Ось я дав таке розпорядження всім священнослужителям. Насправді, чому так? Тому що приблизно богослужіння триває 3,5-4 години.
Угу.
Тобто людей в 12 годині ночі закрити храм і в 5 годині відкрити храм. А що люди будуть, я розумію, що люди будуть в храмі робити 2 години, приблизно 2 години або 1,5 години. Просто стояти. Не втримає священник людей. Як після того, як він освятить Пасхи, він людей не втримає. Люди підуть з храму, бо захочуть розговітися там чи ще щось. Тому ліпше не спокушати людей, А зробити так, як просять наші органи, силові структури і обласна адміністрація, і міська адміністрація.
Так, у вас була зустріч, так, з обласною адміністрацією. Розкажіть про це.
Ну, вчора ми зустрічалися з заступником, виконуючим обов'язки очільника Одеської обласної адміністрації паном Борисом Волошенковим, і він всім зустрічалися ми, зустрічалися греко-католики, зустрічалася Українська православна церква Московського патріархату. Ось просили, що вони говорили, що в принципі, що можуть вони дозволити, так як в Києві, ось по окремих монастирях, щоб були нічні богослужіння, але всі релігійні громади, які були присутні на цій нараді, запевнили, що всі будуть починати богослужіння на Одещині о 6 годині ранку. Усі релігійні громади сказали так.
Так, майте на замітку, будь ласка, якщо ви збираєтеся до церкви, до храму, то знайте, з 6 години ранку тільки буде богослужіння, тому не варто там накопичуватися.
Так, і я ще піднімав питання з приводу того, як люди мають добратися до храмів, і що по всій області, не тільки по місту Одеса чи по інших містах, а по всій області будуть ходити міські транспорти вже з 5 години, як тільки знімається комендантська година, починає ходити транспорт, тому кожен зможе з 5 години за годину часу в будь-якому випадку добратися до храму на богослужіння.
Це зручно. Добре, що так буде. Поліцейські також виходять на свою роботу. Більше 2000 правоохоронців будуть охороняти місцевість, так, допомагати саме в богослужіннях також будуть слідкувати за безпекою. І ще я знаю інформацію, що будуть навіть шукати вибухонебезпечні предмети перед початком всіх богослужінь. Як ви співпрацюєте, як це фактично відбувається?
Звичайно, що ніхто не хоче ніяких провокацій. Ось, тому ми допускаємо наші правоохоронні органи, щоб, звичайно, щоб перевірили усе. У вівтар все одно ніхто не входить, тому там і вибухонебезпечні речі не появляться ніколи. Ось, бо вівтари, як правило, вони закриваються. А там, де перебувають люди, звичайно, що вони можуть провести за бажанням огляд для того, щоб впевнитися в тому, що немає ніяких вибухонебезпечних речовин. Крім цього, я знаю, що правоохоронні органи є попереджені тому, щоб від провокацій, бо тому що може всяке бути і різне може бути. Тому, перш за все, правоохоронні органи будуть слідкувати за порядком, щоб не було ніяких, ще раз наголошую на тому, провокацій.
Служба безпеки України також звернулася до українців. Давайте подивимось відео. Будь ласка.
СБУ закликає українців не відвідувати масових зібрань і дотримуватися безпекових рекомендацій напередодні Великодня. Ворог чудово розуміє, що зазнає поразки на полі бою, тож не полишає спроб влаштувати провокації аби розхитати єдність українського суспільства. Для цього РФ намагається застосувати різноманітні інструменти і серед іншого приділяє особливу увагу релігійній тематиці. Сьогодні Служба безпеки України докладає максимум зусиль, аби нейтралізувати вплив ворога на церковне середовище і не дати РФ бодай мінімальної можливості використати релігійне питання для досягнення власних цілей. У своїх діях СБУ спирається на закони, інтереси держави та свідому і патріотичну позицію громадян України. Тому наразі важливі пильність, обачність і злагодженість дій кожного з нас. Відтак Служба безпеки закликає громадян обмежувати відвідування масових заходів, під якими б гаслами вони не відбувалися, не піддаватися на можливі провокації чи підбурювання до незаконних дій, дотримуватися комендантської години, встановленої для вашого регіону, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і під час неї перебувати в укриттях, без потреби не затримуватися у храмах при освяченні Великоднього кошика, а також повідомляти правоохоронні органи про підозрілі предмети та осіб, які можуть влаштувати провокації чи становити потенційну загрозу. Нагадуємо, що в СБУ працює спеціальна гаряча лінія 0 800 501 482, а також відповідна електронна пошта callcenter@ssu.gov.ua. Інформація, отримана через телефон довіри СБУ, є конфіденційною і буде ретельно перевірена.
Сили оборони завжди закликають українців реагувати на сигнал повітряної тривоги. Як буде відбуватися це під час Великодня? Чи буде зачинятися храм, чи буде зупинятися служба?
Звичайно, що якщо, не дай Бог, під час богослужіння будуть повітряні тривоги, ось ми і вчора ці самі питання обговорювали у обласній адміністрації. Ось, звичайно, що ми погодилися на те, що якщо буде спрацьована повітряна тривога, звичайно, перш за все, І я прошу також прихожан, тих людей, які будуть приходити на Великоднє богослужіння, розсередитися, ось, розійтися, щоб не було скупчення людей в самому храмі, бо тому що знаємо, що на скупчення людей можуть прилітати міни, ракети і багато чого іншого, такого, що <laughs> принесе шкоду всім. Ось. І, звичайно, що при потребі буде в нас в кожній церкві буде встановлена відповідальна особа, яка буде проводити людей до укриттів, до безпечного, або до безпечного місця, якщо немає укриття, або в самі укриття. Тому ми до цього ставимося позитивно. Перш за все, життя людини є важливим. При потребі навіть зупинимо богослужіння. Так і пан Борис Волошенков нас просив від обласної державної адміністрації, так і ми будемо робити. Життя, ще раз наголошую, людини перш за все.
І ще в мене таке питання практичне. Не хочеться, щоб комусь годилося, але чи є аптечки, чи є якісь медикаменти там першої необхідності в храмах?
Звичайно, що є. Ось маємо речі завжди є, і навіть по можливості, ось от деякі там, скажімо, або майже до кожного храму приходять лікарі. Ось.
Лікарі теж будуть чергувати?
Ні, лікарі не чергують. Просто, якщо, скажімо, при храмі, ну, хтось із прихожан є при храмі, то просимо, як правило, щоб залишався, бо коли надав первинну, скажімо, ну, людина, скажімо, під час богослужіння може втратити свідомість. Ось, щоб можна було там нашатирний спирт там, чи ще там щось, щоб надати першу там, первинну медичну якусь там допомогу. Ось, тому ми просимо таких людей, лікарів, які вони завжди є. Вони не світяться, що вони лікарі, вони, звичайно, стоять на богослужінні, але при потребі, звичайно, що можуть надати первинну медичну допомогу. <clears throat>
Чи є вогнегасники?
Звичайно, що, знаєте, найбільше, хто турбувався і про забезпечення, це є наші ДСНСники. Ось по всіх вони храмах нашої єпархії в Одеській області обійшли всі храми, всі храми перевірені на наявність вогнегасників. Ось, і я на сьогоднішній день навіть був дуже сильно здивований, треба було подати їм 45 пунктів документів, підписів, сертифікатів, багато-багато інших речей, тому що в іншому випадку вони можуть не допустити проведення богослужінь. Звичайно, що і вогнегасники є, і пісок є, і бугри, все, що вони, скажімо, просять, і все, що потрібно для забезпечення там пожежогасіння, все є забезпечено.
Так, це добре. Ми тут багато говоримо про безпеку, бо в нас воєнний стан, і ми мусимо про це говорити, але сподіваємося, що все дійсно пройде добре. Ще питання щодо великодніх реконструкцій хочу вас запитати, як ви до цього відноситесь? От уже дві реконструкції було, а от завтра, 15 квітня о 12:00 буде фрагмент великодньої реконструкції на вулиці Дерибасівській біля міського саду. Хто хоче, будь ласка, підходьте і візьміть участь. Чому таке дійство важливе, як ви вважаєте?
Відносно великодніх реконструкцій, це не є традицією православної церкви взагалі в цілому. Це більше є традиції Римо-католицької церкви, такі традиції, як вертеп, як хресна дорога. Але у вигляді того, щоб людина чи дитина в тому ж самому числі більше перейнялася жертвою Ісуса Христа, звичайно, що як дійства вони можуть на вулицях, звичайно, що для людей проходити, показуватися. Ось, насправді люди відійшли багато від релігії, і вони не знають, не читають Святого Письма, і в більшості випадків не знають роль самого Ісуса Христа у нашому житті, у історії життя нашого спасіння. Тому що я до таких реконструкцій ставлюся позитивно.
Так, ще таке питання щодо опори, свята як опора. Що ви скажете, чому важливо відмічати якісь свята, дні в сімейному колі, так, не забувати, або, можливо, вигадувати собі свято щодня, так, щоб маленькими кроками наближатися до тієї бажаної перемоги і взагалі не переставати хотіти жити?
Ну, перш за все, свята – це на свята є можливість поспілкуватися рідних, тих, які десь далеко, люди з'їжджаються додому. І це є таким певним обміном, перш за все, обміном досвіду. Якщо повертаємося до Великодня, то саме святкування Святого Великодня є вкрай важливим для кожного християнина не тому, що навіть Христос там викупив від первородного гріха всіх людей, не тому, що якби Христос не воскрес, то наша віра була б марною, а перш за все, ми є люди і є церква. Церква складається не тільки з живих а вона складається ще із тих, котрі померли. Для нас померли, а в Бога всі люди живі. Ось, і є православна традиція, після Пасхи на Радоницю всі йдуть на гробки, ось, і поминають, там служиться богослужіння, поминають там померлих за богослужінням. І навіть ось це приношення, святий кошик, який будуть освячувати, коли люди розговляються, то також вони, як правило, і згадують тих людей, своїх рідних, родичів, друзів і знайомих, які жили до нас, бо вони, коли жили до нас, вони зробили все можливе для того, щоб кожен із нас жив так, як сьогодні ми живемо. Добре чи погано, але в будь-якому випадку так є. Тому і на великі свята, всі великі свята, і поминаються і померлі. Ось. І добрі сімейні традиції, коли всі разом збираються, і вони є завжди добрими, бо тому що сім'я зберігається, а Христос ніколи, якби, скажімо, в церкві не було сім'ї, то якби сім'я була поганою чи злом, то Христос би ніколи б не благословив весілля в Кані Галилейській. То Він благословив подружжя, Він благословив сім'ї. Та і церква вся – це є велика сім'я.
Владико Афанасію, наостанок хочу, щоб ви звернулися до вірян, закликали, можливо, у вас є до них якесь звернення, можете прямо в камеру.
Шановні одесити, усіх, перш за все, хочу привітати із прийдешнім світлим Христовим Воскресінням. Хочу побажати, перш за все, Божого благословення, щоб ця Пасха була останньою Пасхою, коли ми святкуємо її у стані війни. Нехай буде усім мирне небо, а Воскреслий Христос нехай обдаровує усіх нас своїми всіма ласками, щедротами і благословить всіх нас на многії і благі літа.
Дякую. Я дякую вам за цю розмову. І також від себе хочу нагадати, поліція Одещини закликає вірян дотримуватись обмежень, пов'язаних з воєнним станом, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і не забувати, що комендантська година незмінна з 12 години ночі до 5 ранку. Залишайтесь на сьомому. Для вас ефір провела Ольга Голодова. До нових зустрічей.